Вітаю, модельники! З вами на зв'язку, як завжди, канал DMC. І сьогодні у нас чергове відео розпаковочка посилок з-за кордону. І сьогодні у нас ось така посилочка з Німеччини. Там буде досить багатько моделей, тому давайте швиденько відкриємо і будемо вже розглядати, що там. І так, коробочку я відкрив. Досить, знову ж таки, плотно була запакована. І давайте витаскувати першу модель. І так, а перша модель у нас це Audi Q5. Ось така от, білого кольору. Це у нас 43 масштаб і фірма-виробник I-scale. Ну, тут, напевно, і не написано, що це I-scale. Давайте відкриємо. І так, досить, до речі, цікаво, I-scale пакують пленочку, що можна зняти обережно з картоном. Ось така от Q5. Досить така яскрава, красива модель. Стосовно деталізації, що у нас тут є? У нас тут номерний знак, що теж не так прям часто трапляється. Така от несквозна пластикова решіточка, досить непогано зроблена оптика. Скажімо так, симпатична. Ось такі от у нас колесні диски. Ну, непогані, є значок Audi. Тормозні диски простенькі, просто срібні. І, до речі, ні, супорта все ж таки є. Ось такий от у нас задочок. Давайте подивимось детальніше. Знову ж таки, номерний знак, шильдик Q5 і непогана задня оптика. Салончик також трошки продеталізований. Ну, в цілому така просто простенька, якісна модель. Такий от екземплярчик. Ну, в принципі, у мене є декілька моделей від I-scale, і на свою ціну якість в них мене повністю влаштовує. І так, наступна у нас по упаковці, можливо, хтось знає, але це був Maxichamps. І це у нас Porsche 911 R. Ось такий от Porsche 16-го року.
Ось такого жовтого кольору. Такий дуже яскравий колір під упаковочку. Мені сподобався, тому замовив. Давайте відкриємо. І так, ось такий у нас поршик. Ось такі от у нас диски. Досить продеталізовані. Є значки Porsche, є в нас і супорта, і перфоровані тормозні диски. Поворотнички зроблені окремою деталлю пластиковою. Так само задні диски. Таке відчуття, ніби вони різного радіусу, ніби задні трошки більше. Так, ось такий задок. Є надпис Porsche. Ще у нас 911R на решітці капоту. Ось такі от ліври йдуть через всю модель. <clears throat> Помаранчевий досить прикольно виглядає. Ну і передок. Передок, ну, фари. Фари зроблені теж непогано. Є у нас імітація там лампочки. І така от велика скляшка. Ось такий от поршик. Як на мене, дуже такий симпатичний він. Давайте подивимось на наступний. Так, і щось у нас лізти нічого не хоче. А ні, все ж таки щось вичепив. А це в нас Audi Q5, знову ж таки, тільки в чорному кольорі. Я думаю, відкривати не будемо. Це абсолютно така ж сама модель, тільки колір інший. Так. Наступна у нас. О, а наступна у нас, до речі, досить цікава модель. Це у нас Audi Quattro від виробника Corgi Vanguards. Ось така от теж одна з легенд раллі. Ну, не знаю, наскільки вона відоміша за коротку її версію. Це у нас все ж таки з довгою базою. Давайте відкриємо. Ще у нас тут в комплекті іде ось така от картоночка з назвою моделі Audi Quattro Brown Metallic. Limited Edition 1000 штук і, відповідно, номер конкретної моделі 415. Це в нас номерна ліміточка. Виглядає вона досить бомбезно. Ось такий от в неї красивий, як на мою думку, колір.
Такий він коричневий, але світло-коричневий. Кофейний ніби. Ось такий от у нас передочок. Красива така оптика. Непогано зроблена. Також у нас є тут туманочки, поворотники. Теж окремою скляшкою зроблені. <clears throat> Ось такий значок. Ніби він пофарбований на решітці, хоча, скоріш за все, це окреме фототравлення. Такі от у нас колеса. Простенькі, до речі. Нічого там у нас не видно. Просто глуха чорна тьма позаду них. <laughs> І ось такий от задок. Жовті номерні знаки. До речі, підкажіть, де у нас такі? В Великобританії? Чи де? Ось такі от шильдики є Quattro, Audi. І ось така от велика задня фара. Стоп-сигнал. Така от вихлопна труба. Йде просто в задній частині, нічого такого. І праве кермо, до речі, праве кермо дійсно, можливо, Великобританія. Задній такий от у нас дворничок зроблений з фототравлення окремою деталлю. І попереду у нас теж два дворничка. Салончик непоганий, у нас вон є дверні карти з підлокотниками. Ну, по фарбуванню салону ніби він просто чорний, це досить прикро. І так, думаю, у нас ще залишилось, можливо, 2-3 моделі. Хоча, можливо, навіть і більше. Так, а наступна у нас Audi Q7. Знову ж таки, 43 масштаб, виробник I-scale. Ось в такому срібному кольорі. Такий от у неї досить цікавий срібний колір. Теж у нас є номерний знак Deutschland, тобто Німеччина. Така от оптика теж продеталізована. Такі от у нас тут колеса. Інші, до речі, ніж у Q5. Також є значки Audi і деталізація тормозних дисків абсолютно ідентична. Дверні ручки вилиті вони з кузовом і навіть не виділили іншою фарбою. Знову ж таки, шильдик Q7, значок Audi. Ну, дуже схоже по деталізації на Q5. Є деталізація салончику, там у нас профарбовано.
Крісла сірі. До речі, ось такий от нюансик по фарбі. Можливо, перебереться поліруванням, але не факт. Красивий досить кузов. Така от цікава моделька. Буде, можливо, на прев'ю. Давайте рухатись далі. До речі, у неї вже була інша упаковка, яку я відкрити обережно не зміг, довелося рвати. І так, а наступне у нас Toyota Soarer з журнальної серії Hachette Japan Collection. Така от прикольна модель, ну довго зупинятись не будемо, вже у нас такий був. І, ага, ні, ще є моделі. Ще навіть не одна. Так, а це в нас Solido. До речі, <laughs> перша Solido в цій посилці. Капець. Ну, ось така от Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio Biturbo в такому червоному кольорі, як перламутровий, не пам'ятаю, як точно називається. Ну, давайте відкриємо. І так, ось така Джулія. Джулія. Була вона у мене вже безліч разів. В зеленому кольорі була, в цьому кольорі була, в синьому була. До речі, досі є в синьому і зеленому. Ну і вирішив дозамовити червону, так як минулу продав. Дуже красивий колір в житті. Ну, нема у мене на полці ні однієї моделі з таким самим червоним кольором. Дуже він яскравий, сильно відрізняється від інших. Такий ніби з відливом в помаранчевий. Ось такий у нас задок. Можливо, навіть фокус сьогодні буде. Значок Альфа Ромео, шильдик Джулія. Дуже красива модель. Такі от в неї цікаві диски. І пофарбовані супорта в жовтий колір. Чому жовтий? Не знаю. Можливо, ідеальне поєднання з червоним, як гадаєте. І такий от червоний дах. Не карбон, просто чорний. Така от у нас красива Джулія. Ну, дуже цікавий колір, не знаю. І такий самий, до речі, зелений. Він так само переливається. А у нас там щось по моделькам вже майже нічого і не залишилось. Буквально от останні дві.
І так, перше, що ми достали, це ось такий от картонний бокс. Що у нас тут написано? Porsche License Germany Cayenne Turbo S E3. В 43-му масштабі, дайте догадаюсь, скоріш за все, або Minichamps, або Norev. От, до речі, дивіться, як відкривається такий цікавий бокс, перший раз їх бачу. Можливо, не так багато замовляю. І це в нас Minichamps. Це в нас такий поршик, він у мене вже був рази 3-4. Це черговий, тому що всі минулі вже поїхали до нових володарів. Такий красивий Porsche. Дуже він мені сподобався по деталізації на коричневому салоні. Це у нас гібрид. Давайте відкриємо. Якщо хтось у мене вже був в магазині, 100% його бачив серед моделей, які продаються. Такий ходовий Porsche. Ну, я розумію, чому. Зроблений він дуже непогано. Ось такі у нас дисочки. Зелені супорта такі кислотні. Ну, тому що гібрид, чому б не додати кислотні супорта. Така от тенденція досить дивна у електрокарів. Якщо електро, то обов'язково кислотно-зелений або такий електричний блакитний. Такий у нас отут шильдик Cayenne Hybrid. Напевно. <laughs> Я навіть через камеру не бачу зі своїм зором. Надпис Porsche. Такі от у нас задні ліхтарі, досить, до речі, продеталізовані з секціями. Такі от у нас вихлопні труби. Ну, просто імітація, тому що далі вихлопної труби нема. Ось такий от у нас передочок. Є у нас шильдик Porsche. Передні ліхтарі мені не так сильно подобаються, як задні. Але теж зроблені, ну, на середньому рівні, напевно. Не буду казати, що вони супер. Тому що вони не супер. <laughs> Такі от у нас дворнички, просто пластикові. І, до речі, салон тут дуже якісно зроблений, продеталізований, пофарбований, там все це видно через дах майже. В плані салону модель зроблена дуже якісно. Ось такий у нас Porsche Turbo S. Ще є Turbo S Coupe, але я його, якщо не помиляюсь, не замовляв цього разу. І, напевно, у нас вже остання модель.
Але найбільша в цій коробці. Так випадково вийшло, що я до неї приступив останньою. І це в нас Mercedes-Benz Transporter. Точніше, Rennwagen Schnelltransporter. Ось такий от великий. Є у мене такий від XO. Було цікаво подивитись на Schuco. Schuco, я думаю, все ж таки має бути продеталізованіший. Ну, давайте глянемо, що у нас позаду. Метал плюс пластик parts. Це у нас не смола. Такі от у нас надписи Schuco. Ліцензія Mercedes. Ну, давайте відкриємо. І так, ось такий у нас транспортер. Точніше, Rennwagen Schnelltransporter, чи як його там. Ох уж ці німці з їх довгими-довгими назвами. Така от у нас деталізація передку. Дворнички з фототравлення, такий досить цікавий салон, як якийсь, не знаю, виглядає як якісь пакети з-під ну, наша українська сіль. Схожі пакети по кольору. <laughs> Така от досить незвична для нас форма кабіни. Ніде я такої більше не бачив. Така як купол. Дуже важкий він, порівнюючи з іксошною моделлю. Прям дуже важкий. Ось це все зроблено з металу. Повністю кузов металевий. Хоча ні, пластик. Пластик. Це кузов сам по собі такий важкий. Такі от у нас тут запасочки закріплені. Можна, по ідеї, зняти, але ми цього робити не будемо. До речі, так криво стоїть на підставці, треба, напевно, відкручувати. І ось такий от у нас задочок. Великий значок Mercedes з фототравлення. Заливна горловина бензобаку, скоріш за все. І ось так от стирчить вихлопна труба. Ось такий от блакитний транспортер. Ну, красива модель, не знаю, ну, незвична, принаймні, в колекцію, як на мене, варто придбати, поставити якийсь сюди Stirling Moss Mercedes, щось такого. Або Майбах можна поставити, хоча не впевнений, що Майбах по базі влізе. Ну, щось таке невеличке, скоріш за все, спортивне. Ну і я думаю, на цьому все. Більше у нас моделей точно нема.
Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, яка вам модель з цього випуску сподобалась більше всього. І не забувайте долучатись до мого магазину. Там ви можете придбати будь-які новинки з випуску і не тільки, тому що я не на всі посилки роблю огляди. Ось такий от був випуск. Ну і до зустрічі, друзі, до нових розпаковок.